Що приніс Святий Миколай у торбинці? Уважно подивіться та скажіть, що приніс у торбинці Святий Миколай? Наприклад, що приніс у торбинці Святий Миколай? Святий Миколай приніс у торбинці цукерку. Що приніс Святий Миколай у торбинці? Святий Миколай приніс у торбинці ведмедика. Що приніс Святий Миколай у торбинці? Правильно, Святий Миколай приніс у торбинці барабан. Що приніс Святий Миколай у торбинці? Святий Миколай приніс у торбинці ляльку. А зараз що приніс Святий Миколай у торбинці? Так, Святий Миколай приніс у торбинці пірамідку. Що приніс Святий Миколай в торбинці? Святий Миколай приніс у торбинці м'ячик. Що приніс Святий Миколай в торбинці? Звичайно, Святий Миколай приніс у торбинці паровозик. А тут що приніс Святий Миколай у торбинці? Святий Миколай приніс у торбинці машинку. Молодці, малята!